У Житомирській області розпочався сезон тихого полювання, і зібрані у лісах гриби вже продають на ринках. Продавці розповідають, останні три роки врожаю зовсім мало, а ціни від сорока до тисячі гривень за відерце, залежно від виду та обсягу грибів.
Тут цена котируется.
Ціна змінюється залежно від року. Якщо шукати в інтернеті, кілограм білих грибів – тисяча двісті гривень. За відерце ми просимо сто вісімдесят – двісті гривень, бо це божа ціна. Двохлітрове відерце – дев'ятсот дев'яносто дев'ять грам.
Борис розповідає, гриби він збирає ще з юних років, і це вже не просто хобі, а справжнє покликання. Однак цей рік став для нього особливо важким, адже кількість комарів суттєво зросла, і боротьба з ними стала справжнім випробуванням.
Я в зимней шапке хожу.
Я в зимовій шапці ходжу, потію, але це щоб вуха захистити. Навіть під низ одягаю штани, бо так неможливо. В окулярах збираю, бо в очі лізуть. Дуже багато комарів. Цей рік не порівняти з минулим.
Це підосиковик. І ось таке відеречко вам обійдеться в сто вісімдесят гривень.
В цьому році сезон розпочався ще на початку серпня, але він якось так хвилями. Бо дивлячись, хто що хоче назбирати, щоб так зовсім не було грибів, то от з початку серпня, в принципі, гриби є завжди. Був період, коли почалися білі гриби рости, трошки е, красноголовці, ну, підосичники і е, підберезовики, і деякі види сироїжок небагато. І потім почалася хвиля масового такого росту сироїжок, ну було ну дуже багато. От прям як в народі кажуть, хоч косою коси.
Тетяна застерігає, збирання грибів може бути небезпечним. Щороку в Україні реєструють сотні випадків отруєнь. Винуватцем може стати кожен з понад двадцяти видів отруйних грибів, які ростуть у нашій області.
Категорично не можна збирати отруйні гриби і ті, які ви не знаєте. Золоте правило грибника ніхто не відміняв. Якщо ти не знаєш, що це за гриб, не бери. Тому що це може бути дуже небезпечно.
Найнебезпечніша з грибів – бліда поганка. Навіть четвертинка її капелюшка може бути смертельною. Серед отруйних і мухомори, токсичні навіть після сушіння. Небезпечними можуть стати і їстівні гриби, якщо вони перезрілі або неправильно зберігалися. Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал С К один.